Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та корисний салат з капусти, сиру та консервованого горошку. Нам знадобиться 300-350 г капусти, 100 г сиру, зелена цибуля та кріп, 1 великий огірок та 200 г консервованого горошку. Для заправки використаю майонез. Нарізаю капусту, зелень та огірок. Нарізані овочі та зелень поки що відставляю в сторону, а цим часом натираю сир на крупній терці. До салату додаю натертий сир та консервований горошок. Салат ретельно перемішую і заправляю невеликою кількістю майонезу. До салату більше майонезу не додаю, оскільки салат настоїться і овочі пустять сік, і салат стане ще більш соковитим.